Збираємось на ще одну риболовлю. Хоча це вже буде більше відпочинкова риболовля. Будемо їхати в село Острівськ на озеро. Наступний кадр вже буде там. Нарешті ми дібрались. Дорога, здається, вроді і близька, але з огляду на те, що вона дуже погана до таких місць, то їхали ми дуже довго. Ось! Яка краса! Хотіли ми сюди приїхати з палаткою, але щось там кажуть, що не можна. Но ми, ми, ми провіримо, ми провіримо наступний раз. Така тиша, така галявинка, тут туристичне місце і нікого немає, тільки ми з дружиною вдвох. Будемо відпочивати сьогодні хоча б цілий день. Зараз ми, напевно, що зробимо з тобою? Поліземо в воду купатися. Ну, то там розтічеться назад. Все. Дивлячись на цей спокій тут, я вже жалкую, що я не взяв палатку. Хай нас, може, ввечері і вигнали би, але вона би простояла цілий день. Зараз розбиваємо такий імпровізований табір. Речі, спінінги. Там буде кострик. І на кострик ще буду шукати якісь палки. Ми ж все-таки в лісі. Того, що плануємо бути принаймні цілий день. М'яско пожаримо, потім в хід підуть сосиски. А зараз вже буду лізти у воду. Всі справи отакі от поробив. І пора купатися. Давно я чекав цього моменту, щоб поплавати в цьому озері. Того року не вийшло. Я на ньому ні разу не був. Того чекав цілий рік. Нарешті, щоб на ньому побувати.
По сто п'ятдесят продаються нам в цьому. І то важко.
Зібрав я свій ультралайт. Рибки побачив багато, поки плавав, но не окуня. Оце от трошечки напрягає окуня, я так і не побачив. Ну, зараз піду спробую, позакидаю без камери. Якщо клювати щось буде, тоді вже візьму камеру.
О.
Зловив я першого <laughs> окунця.
Оці роки візьму.
На жаль. Ну, це його стандартний розмір тут. Він піде на сушку. Більшого тут нема, не треба писати, о, малого тако забираєш. Вони тут абсолютно всі такі, на жаль. Там може чуть-чуть більше буде, але не набагато. Це не окунь. Там десь яка плотвиська.
Дай зніму. Дай без звуку зніму.
Ти бачила ту плотвиську?
Ця мелоч, вона ж не клюне.
Короче, як в акваріумі.
Угу. Нам треба не вона.
Все одно гарно. А якщо тако стать постоять, то це взагалі капець. Вони сприймають, походу, мене як не живу.
<laughs> Ти не знімала?
Знімала? Я ж тако телефон тримала.
Що таке?
Ну скотчу!
Ще один. А це вже плотва.
Тоже зняла.
Бляха, остановись.
Не остановлюсь.
Ну, от зараз вже можна, можеш йти на берег.
Дай тобі втік.
Зараз втече!
Не втіке.
Таким самим методом я ще пару окунців зловив. Дивно, вони не хочуть клювати на силікон, але на поплапопер клюють, хоча я його на плотву закидав. Вже майже друга година дня, того пора вже одну із страв, які ми планували готувати, власне кажучи, і готувати.
Сам цей так підписався. На ніж.
Так, і на перше у нас сьогодні буде, будуть баварські такі ковбаски. І такі, ну, я думаю, на такому кострику вони пожаряться, будемо прямо в вогні смажити. І нашу ідилію і тишу вже порушили неодноразово, того що збираються люди на цей пляж крім нас. Хоча ми приїхали спеціально в будній день. А який гарний метелик на торчині. <laughs>
Що, Андрій? Ти багато їх так не.
Отакий ковбасний шампур вийшов. Я не знаю, в моєї дружини щось не виходить начепити їх. Вона чіпляє отак.
Ти начепиш так дві штуки, а я начеплю так.
Ну, побачимо. Ну, добре, давай. Побачим, побачим. <laughs> Так. Знімаємо наше перше блюдо. Таке файне. Мої рибальські угоддя зайняті. Не знаю, можливо, десь ближче до вечора діти накупаються і я зможу половити ще. А зараз поки перекус. Сижу, п'ю квас і от думаю, люди збоку ходять. І думаю, що квас брати в такому дизайні було ошибкою. Тож, <laughs> я то п'ю квас, квас, но здалека, як будто я глушу ракету пива. Як бидло. Сидимо без стаканчиків, без нічого, ракету пива глушимо. Но це квас. Це реально квас. Доволі смачний, до речі. І так, зловив я окунів п'ять. Я просто більш і не ловив, не старався, бо треба в воді стояти. Хватить мені засушити декілька штучок. Більших декілька зловив, чим ті, що на відео, ті, які не знімав. Потім покажу. Хотів пройтись туди, пошукати місце в очерет ловити, бо люди на човні припливли, то вони ловили одна за одною, там риба гарно стоїть. Тут приїхали люди, вони купаються, і, власне кажучи, половити рибку я вже нормально не можу через це. Буденний день, я думав, що ми приїхали, так спокійно було, нікого взагалі не було. Я думав, що людей сьогодні і не буде. Але, але, але. На жаль, не можу я закинути ніде ще поплавочку піти, бо тут скрізь уже хащі. Того ми будемо, напевно, зараз розпалювати знов костра і просто сидіти, насолоджуватись красою, дихати сосновим повітрям. Воно тут дуже приємне. <laughs> І жарити м'ясо. Це виходить, що на відео буде одна їжа. Але насправді вже пройшло з того моменту, як ми смажили ковбаски, вже, вже, вже пройшло дві з половиною години. Ось так от. Що хочеться сказати ще такого цікавого, навіть не цікавого, а важливого. Те, що берег ще плюс-мінус чистий. Лежить якийсь старий мусор, якісь, наприклад, камінчики, да, ось це от. Хтось костровище робив.
Два-три кульочки. В цілому далі берег повністю чистий. Тому ем, базальтове, люди з Базальтового, учіться, як потрібно відпочивати. То, що відпочиває тут людей не набагато менше, а може навіть і однаково, як на Базальтовому озері. Зараз будемо шукати, шукати, шукати такі палочки на розвод костра. Я от думаю, що ми ще плануємо бути геть до самого вечора, що можливо навіть не зараз розпалювати вогонь, а розпалювати його десь через годинку, в часов п'ять. А то зараз буде надто рано. Я ще й не особливо, не особо й проголодався, якщо чесно. Одна порада людям, які шукають в Ютубі інформацію про Острівське озеро. Воно прекрасне, воно прозоре, чисте, тепле. Але тут є нюанси. Якщо ви їдете для тихого і спокійного відпочинку, то е, питайте в місцевих, можливо, вони вас зможуть якось провести на берег, десь кудись, де не знають інші люди і немає інших людей. Якщо ви їдете просто покупатись, то можете, в принципі, на будь-який берег, там, наприклад, навіть на цей приїжджати. Але якщо ви хочете покупатись, полежати в тиші, половити рибу, в основному, якщо половити рибу, на цьому березі, от де ми знаходимося зараз, то, то зробити це буде нереально. Толпи просто, тонни невихованих дітей, які не знають особистих кордонів. Он, <laughs> підійшли до мого садка, випустили два окуні, щоб рибка жила. Ну, <laughs> я, у мене взрив голови. От при мені. <laughs> Просто слова закінчились з цього всього. А слів немає. І там, це ж діти. Та мені все одно мають бути в дітей якесь поняття кордонів. Вони не повинні виходити за них. Є кордон дозволеного в сім'ї. І все, що стосується сім'ї. Що стосується чужих людей, і поки вас не покликали, не підкликали, що іди щось покажу, там, чи щось запитати, ви не підходите до них. Ну от я, принаймні, був так вихований. Я не ліз до чужих дядь, тьоть, а особливо до речей чужих дядь і тьоть.
Забрав я вже рибу з води, думав, що ще можливо піду половлю, але я зрозумів, що якщо я зараз це не заберу, да не заховаю, то вони випустять мені взагалі всю рибу. Так що весь улов, окунці невеличкі, вони отакі от. Їх більших тут нема, скільки я себе пам'ятаю, у, я на це озеро не пам'ятаю, коли вперше поїхав, але я вже сміливо можу сказати, десятки років на нього їжджу. Тут більшої риби за ці окуні немає. Ну, принаймні, її точно не зловиш ем, біля берега, там, де я ловив. Можливо, десь на, на центрі, десь в інших місцях. Но тут це стандарт. Я їх зловив декілька штук, тому що дуже хочу тараньки з окуня, дуже сильно. Перетрушуючи садок, я поняв, якого окуня вони в мене вкрали. Я не... Нащо він їм? Нащо вони його вкрали, щоб випустити, викинути? Він ще навіть ж не живий вже був, він вже здохлий був. Вони його просто десь викинули, я це побачив. Єдиного окуня мені не стидно було вам показати, я його хотів показати. Він був півладошечний. Куди я заліз, щоб його зловити, лучше не знать, в який я корчі, в який мул заліз за ним. І ці діти-квіти його викинули. Ну, дай їм Боже здоров'я.
Ми ж тоді в вісім ранку приїхали, ти забув?
Не пам'ятаю.
<laughs> Ти що, здіваєшся? Сліпак кусає, це тобі наказання. Ти що?
О, диви.
Да.
Аж такий запах курячий.
Дай ну понюхай.
Перший раз готуємо маринад не свій. Перший раз маринад куплений, такого ще я не робив. Я завжди сам робив маринад. Тепер куплений. На цьому мішечку буду насаджувати. Ці окуні треба десь накрити чимось. Нещасники, які попались мені.
Ні, якби уху варили, то було б норм якраз.
Ну, то ж з палатками приїдемо, то в мене на цей розчот.
Ого, яка газована. Клас. Нормально, трішки газована. Пробуємо, якщо вкусний маринад, то буде класно.
Як невкусний, то буде не класно.
<laughs> Ну, буде все одно їсти. <laughs> Бо гріх пропадає. <laughs> Добро. О, що це за машина така прикольна? Диви, яка класна.
Ну, то це ж катамаран. Що ще не побачила?
А. Ні, я бачила, що тоді просто прикольно таке. Обично катамарани ті, що я бачила, це обичні такі, знаєш, типу, пластикові або доска, доска, це прям така якийсь замислуватий катамаран. Я ще ніколи не бачила. А в формі лебедя точно.
Я не солив, я не солив, не перчив.
Просто. Угу. Якщо що, то є кетчуп.
Того, що я подумав, що, мабуть, хватить цього.
Капай.
Я бачу.
Да.
Каже, наша, каже, знімай. А що? О. Так, це його нам мішає. О.
Ого, як жарко.
О. І це його нам мішає. Буде на вогні навіть, того, що е, у нас мало дров, поэтому буде на вогні. Відповідей більш немає ніяких. Можна не знімати. Так. Мінуси по соусу, друзі. Купленому цьому. Не знаю, пахне класно. Е, ананасовий він і карі. Але е, горить. Оце от мінус по ньому є. Він горить. За шашликом я слідив, скільки я їх вже пережарив в своєму житті. Е, соус цей горить. Оце от мінус його.
Ти кажеш, нащо купили ножа бабочку? Що?
Я просто...
Я хочу намазати кетчупу на всякий випадок, якщо соус надто гострий, щоб зразу затушити. Ем...
То ти воду відкрий лучше, щоб зразу запити, а не затушити, бо кетчуп теж якби з перчинкою.
То тобі не мазать.
Не знаю, зараз попробую.
Ладно. Так, зараз на камеру, щоб не обманути нікого. Так, соус у нас торчин, маринад карі плюс ананас. Так, якогось невеличкого кусочка, щоб якщо що, не блювати далі, чим бачу.
<laughs> Не їж з ножа, будеш злим.
Так. А чого ти не пробуєш?
Е, Пробуй. <laughs>
Смачно.
Так, вкусно. То добре.
Це не реклама.
Галь.
І, само собою, вряд ли нам Торчин заплатить за рекламу. Маринад класний. Така легка пряність плюс смак ананаса, він реально є. Реально. Даже кетчуп не понадобився. На етапі вже куштування м'яса в цьому маринаді ми ще раз камеру навіть не ввімкнули для прощального слова. Ми думали, що ми нарешті залишимося одні, але приїхала ще одна сім'я.